Всім доброго ранку. У мене ранок почався з 7 години. Їхав я вчора до 2 ночі і вже засинав, хотів спати. Залишалось мені 35 кілометрів до цієї фірми. З'їхав я на паркінг і думаю, все, лягаю спати. Поспав я 4 години. І це досить круто. Це є нормальний сон 4 години на цій роботі. І працюємо далі. Приключення починається. Новий день, нові враження, нові відео. До вигрузки ще 18 кілометрів. Тут у нас падає дощик під австрійською границею. Працюємо. Красота яка. Що показує 3 кілометри до вигрузки. До моєї фірми. Якщо вірити GPS-навігатору. А ми мусимо йому вірити. Кудись ми в дупу приїхали. Поляк там той вже стоїть з тим, що я вчора грузився. Що він ще спить, бля?
Перерахувати.
Хлопе, вставай!
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Поїхали вигружатись, чи куди ми їдемо?
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Буду я його будити, а що? Во стоїть, спить. Приключення. Хлопе, вставай, скільки можна спати?
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
На курорт чувак приїхав. Скільки можна спати, блядь? Ага, він ж чекав на дозагрузку, так що не знати, до якої він чекав. І до якої він їхав. Як ніяк 700 кілометрів. Так, де наша фірма, не можу зрозуміти. Їдемо шукати фірму. В Німеччині в цих горах.
Перерахувати. Поверніть на другому повороті ліворуч. Потім на наступному повороті перерахувати.
Якась підійшла німка, пояснила, куди їхати.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Десь тут каже вгору, вверх, вліво, потім вправо. Їдемо дивитись. Хіба десь тут. Що він показує, блядь?
Jedź tam i za nim sobie stań, a jak on odjedzie, to ja tutaj przy tym.
А, за ним стать?
No.
Але где та є фірма? Ту?
My tu pójdziemy się... Jest niby ten gurmen, to nie wiem, trzeba się zapytać, czy tu, czy tam dalej gdzieś, nie? Dobra, jedź tam dalej, słyszysz? Jedź dalej.
Двіжуха, їдемо вигружатись. Тут гори. Deutschland, Deutschland, Deutschland. Великая Германия. Що тут? Що ви чудите?
Machst du Foto?
А?
Foto?
No, nice video. Приїхали вигружатись в якийсь костіл. Зараз покажу. В Німеччині.
Nie lepiej ci było zostać fotografem, a nie kierowcą?
Ні, мені лепей так. Я просто мам свій YouTube, wiesz.
No.
І cały czas заливам там.
No i dobrze, trzeba coś w życiu mieć, jakąś pasję.
Ну а як? Заінтересованість якось.
Nie ma co, że ci kontry. Nagrywasz,
Якось є там.
Full HD, a to jeszcze lepiej nie?
Ну, курва, cena taka, że
Powinno być w nocy ZNR.
to не 200 злотów te klocki takie. I to takie, kurwa.
Ale to łopata nas
No, ja specjalnie to taki mały.